дев'ятого листопада – Всеукраїнський день працівників культури та аматорів народного мистецтва. Свято тих, для кого творчість, духовність, національні традиції стали головними життєвими орієнтирами. Без традицій немає культури, а без культури немає нації. Адже кожен народ існує доти, доки живе його культура. Саме завдяки відданим своїй справі митцям українська культура змогла зберегти свою самобутність. Серед таких митців і наша сьогоднішня героїня – музикант, авторка пісень, співачка, викладач П'ятихатської дитячої школи мистецтв Марина Суха. Напередодні свята ми вирішили поспілкуватися з цією талановитою людиною. Ось що з цього вийшло. Пані Марино, розкажіть, будь ласка, хто ж вас привів у музичну школу тоді ще, в дитинстві?
До музичної школи мене привела мама ще в дитинстві. Навчалася я по класу фортепіано спочатку у Дубіни Ірини Маратівни, потім у Шиплякової Наталі Васильівни. От, і е, закінчила музичну школу в дев'яносто четвертому році і після цього вступила до Дніпродзержинського музичного училища на другий курс ліцея, клас хорове диригування.
Так, а чому ви вирішили пов'язати свою долю з музикою? З чого це рішення виникло?
Ну, тут взагалі така цікава історія. Якщо чесно, я не планувала бути музикантом.
Ні?
Ні, не планувала, але ж в мене є така чудова подруга, ми до, до цих пір спілкуємося, Кучеренко Тетяна. От вона мені одного разу, це коли нам було по тринадцять років, вона мені каже, а давай вступимо до ліцею музичного училища, уяви самостійне життя. А ми ж тоді підлітками були.
Ага.
А моя матуся, якщо чесно, дуже мріяла, щоб я стала музикантом. Так, от і саме із-за цього, що запропонувала Таня, то я пішла за нею до музичного училища.
Вам хотілося самостійності?
Самостійності, ну уявіть, чотирнадцять років, інше місто, то, ну, це відпустили.
А батьки відпустили?
Я ж кажу, матуся дуже хотіла, щоб я була музикантом. Так що оце таким чином Тетяна Олександрівна вплинула на мою долю. До речі, ще пізніше ще вона також вплинула ще раз в моєму житті на мою долю.
А якщо можна, кілька слів, будь ласка, про те, як склалася ваша сценічна кар'єра, будемо так говорити.
Ну, складалася вона, прийшла я в наш будинок культури ще у віці тринадцяти років. Пугач Микола Михайлович готував мене до вступу до музичного ліцею.
Ага.
Він зі мною займався і привів мене ще маленькою дівчинкою до ансамблю «Калина», то я там приймала участь. І іноді разом з колективом їздила на концерти і також якось там сольно колись виступала.
А вам не страшно було на сцені?
Ні,
Не було остраху, як людина виходить?
Остраху не було. Знаєте, таке відчуття, я до цих пір його відчуваю, що ну, так спочатку якось страшно, а потім гарно.
Угу.
От так, так, це таке відчуття від
Ви обмінюєтеся енергією із глядачем.
Звичайно, звичайно, так.
Угу. А, будь ласка, про колег-артистів. Що ви можете таке тепле, гарне пригадати? Ви ж спілкуєтеся?
О, знаєте? Знаєте, от мені дуже пощастило в тому плані, що я маю цілу низку таких професійних освічених людей в плані музиці, в плані мистецтва біля себе.
Угу.
Ми дуже тісно, я навіть, ну, їх дуже багато. Ну, моя найближча подруга – це Вікторія Добрик.
Угу.
Це, знаєте, мій такий духовний вдохновитель, <laughs> можна так сказати. Вона постійно мене підтримує.
Угу.
Це члени всіх моїх колективів.
А скільки у вас їх, до речі?
Ну, <laughs> не рахувала.
Не рахували?
Так, ну, в мене мій рок-гурт «Вабене», потім я керівник народного ансамблю «Калина», є в мене ще тріо «Марвіка», приймаю участь в ансамблі бандуристів.
Так. Так.
Ще я керівник дитячого хору «Пори року» в музичній школі. Ну, це те, що згадала.
Нічого собі.
<laughs> Це те, що згадала.
Ну, такий широкий спектр у вас діяльності. Так.
Так. До речі, це ще стосовно мого, так скажемо, композиторства. В цьому році був такий досвід. Я написала колядку для нашого хору, старшого хору «Пори року», яким ми керуємо з Тетяною Олександрівною Кучеренко.
Угу.
От. І цю колядку ми виконували і на вечорницях в нас, і як ходили, колядували, щедрували, так ми кажемо, по хатам, по різним організаціям, то виконували також цю колядку.
Угу, угу. Так. Угу.
До речі, я дуже горжуся своїми учнями. Вони такі у нас чудові, вони прекрасні, вони класні, вони творчі, креативні. Дуже жалко, що зараз, ну, такий час, що ми не можемо займатися повною мірою.
Угу.
Але, думаю, скоро закінчиться війна і буде, ну, це новий поштовх для творчості.
Угу.
Тому що е, у нас дійсно класна школа, чудовий колектив. Наш колектив музичної школи – це просто сім'я. Ще хотіла додати, що мій син Владислав, він також юний музикант, можна так сказати.
Угу.
Він займається в музичній школі, З класу вокалу у, у Білої Валентини Вітольдівни, а по класу гітари у Кривогузова Володимира Леонідовича.
Угу.
От, і йому дуже-дуже подобається також займатися музикою. Тобто у нас вдома вже два таких митця, два музиканта.
Музикант.
Да.
А як так сталося, що ви стали писати тексти і музику пісень?
Ну, почала писати ще в юнацькому віці, ще коли вчилася в музичному училищі.
Це ви вірші, я перепрошую, чи що ви, чи зразу тексти пісень стали?
І текст, і пісні, вірші, так, писала ще в юнацькому віці, але потім так склалися обставини, що я взагалі деякий час не займалася музикою.
Відійшли від цього.
Відійшла, так, відійшла, спробувала себе в інших справах, але ж, ну,
Mm. До творчості повернулись?
повернулась. Повернулась і саме знову ж таки Тетяна Олександрівна Кучеренко повернула мене до творчості.
Яким чином?
Яким чином? Працювала я і на ринку, працювала я в магазині, працювала я в ресі, а потім якось так, що після декрету, коли народився син, взяли мене працювати до дитячого садочку музичним керівником.
Угу. Угу.
От, і я так подумала, що все, ну, нібито добре, гарно склалось, нормальна робота, в теплі, добрі, з діточками, все нормально, все добре.
Угу.
Але ж тут з'явилася знову ж Тетяна Олександрівна, і вона каже, що ти тут сидиш в дитячому садочку? Пішли в музичну школу, там у нас веселіше, там у нас гарніше, там у нас цікавіше.
Угу.
І я ні, я вже ж там звикла, все, та що ти тут сидиш, ну пішли. Каже, там зарплатня більше.
Да.
Так, оце е, один такий чинник, який, да, вирішальний чинник.
Вирішальне.
А я, ну, я дуже боялась. Я вже, знаєте, звикла до свого оточення, звикла до свого колективу.
Чого?
До речі, ми до цих пір спілкуємося, чудовий колектив, дитячий садок номер шість «Веселка».
А в якому саме? Угу.
От. Але ж все-таки, ну, думаю, спробую.
Угу.
І я зрозуміла, що в мене, знаєте, дуже було багато років застою, можна так сказати. Да. В мене почався такий сенситивний період для творчості. Я не, ну, не могла себе, я не розуміла, куди мене себе діти. Я і з діточками працювала, і з дорослими.
Угу.
Тут як раз почалося це, що ми організували нашу жіночу групу.
А чи це ідея, до речі, була?
Ну, це також був такий невеличкий жарт. Прийшла я колись до Володимира Кривогузова.
Угу.
Ну, я чесно жартувала. Кажу, а давай створимо жіночий гурт.
Угу.
Він, ну, не знаю. Ну, давай подивимося.
Це скільки років тому було?
Це приблизно п'ять років.
Угу.
Давай подивимося. І створився наш жіночий гурт. До речі, всі дівчата раніше не грали на цих музичних інструментах, на яких ми зараз граємо. Так.
Так це що, певна провокація?
Ну так, це, це виклик такий, знаєте, виклик, це поштовх, да, поштовх для праці над собою.
Музична. Самим собі, в першу чергу.
Так. От, і,
А де ви брали своїх учасників майбутніх? Це колеги ваші?
ну, колеги, так, це колеги.
З якими аргументами ви цікаво підходили? От провокативними, я так розумію.
Ну, перше, звичайно, я підійшла до Віки Добрик.
Угу.
Це і взагалі мрія була брати участь так, у групі.
Да? Ага.
Тому вона, ну, беззаперечно погодилась тут без питань.
Угу.
От. Потім Марина Бродіч.
Угу.
Ну, це така теж людина дуже легка на...
Підйом.
Да, так, і вона погодилася.
Угу.
Спочатку там у нас була інша дівчинка, Надія Кочержук, але вона, ну, виїхала до Польщі.
Угу.
От. Потім на бас-гітару стала Олена Володимирівна, наша Леночка.
Угу.
От. Приєдналась до нас наша директор Валентина Вітольдівна.
Угу.
І е, тоді і Наталія Колодяжна також до нас приєдналася. Це в такому складі зараз існує наша група.
Вам комфортно одне з одним?
Так, так, у нас дуже багато спільного.
Да? Ви однодумці?
М, Можна сказати, що так.
Ну, ви в хорошому сенсі, мабуть, авантюристи десь творчі.
Погоджуюсь, так, погоджуюсь, та стосовно авантюр, погоджуюсь з вами.
А коли ви репетируєте, ви ж кожна маєте свою основну роботу, будемо говорити.
Ну, ми намагаємося там десь в обідню перерву, можливо, там десь ввечері, ну, коли зручно кожному.
Угу. Угу.
Так, можливо, ми прибігли, ми, наприклад, тут же ж у нас, якщо не було ніяких обмежень, там уроки починаються десь там з тринадцятої години, то ми е, так якось встигаємо, знаходимо можливість.
Угу. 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 Знаходите можливість.
І от саме, ну, для нашого гурта, для наших Вабен я пишу і музику, і слова.
Угу.
Тобто, ну, ми виконуємо, звичайно, і пісні такі, і популярні, відомі, але ж, ну, переважно у нас репертуар складається з моїх пісень.
Угу. Да?
Так. Розквітло на славу маленьке містечко, засіло навіки у кожне сердечко, і з кожною дниною край це міцніше, нема на Вкраїні місця рідніше.
Земля п'ятихаток на врожаї багата, квітучі землі для людей завжди свято. В зелених садах навесні соловейко співає, найкращого краю у світі немає. Мої п'ятихатки, чудове є місто, воно дуже гарне, прекрасне, барвисте. Я буду до віку свій дім шанувати, я дуже вас люблю, мої п'ятихатки. Я дуже вас люблю, мої п'ятихатки.
А що вас надихає на творчість? От саме пісенну будемо говорити. Які теми вас хвилюють?
Ну, соціальні гострі, ці соціальні теми, які зараз, ну, звичайно, якось е, хочеться це більш такому філософському плані висвітлити.
Mm.
Ну, теми кохання, ну, знаєте, ліричні теми завжди, завжди.
Ну, це вічні. Mm.
Е, е, так, суто дівчачі.
Такі суто дівчачі, будемо говорити.
І ще такі е, жартівливі теми, от, е, з якихось певних е, етапів життя.
Ага. Да.
Так.
Це вас надихає?
Так, так, надихає.
Угу. І знаходяться можливості і час для творчості, да, і хочеться.
А ви знаєте, от буває так, нічого, нічого, а потім як нахлине, наплине, і ти шукаєш, да, шукаєш один там серед ночі прокидаєшся, ти розумієш, що якщо в тебе нема щось біля себе, щоб записати, да, то вранці, да, воно вже десь піде.
Ага. Пішло, пішло. Угу. Угу. То воно піде десь.
Та.
Угу.
Це завжди там повний диктофон на телефоні, останні сторінки, там в блокнотах все записано, виписано. То оце.
А багато роботи над текстом зазвичай, як ви вважаєте, чи це швидко? Раз, два?
Ну, знаєте, отак раз і все, і пішло, так.
І пішло. Наче хто надиктовує?
Так, так.
Да? А музика?
Е, музика. Ну, якщо я сама пишу пісню, то спочатку в мене з'являється музика, а потім текст.
Ага.
От. А, наприклад, я допомагаю з текстами хлопцям гурту ді еф сі та Індексу, то там мені Володимир Кривогузов дає музику.
Mm.
Да. Іноді він мені каже, от хотів би я так-то, так-то, так-то. А іноді каже, ну от сама як ти відчуваєш.
Ну, це ж важко на музику покласти текст.
А воно, знаєте, вже музика несе якусь, е, якесь певне смислове навантаження.
Поштовх. Ага.
От, ну, ти вже, коли чуєш цю музику, ти вже розумієш, про що буде ця пісня.
Ага. Да.
Так, так. А м, якщо декілька таких слів, які налаштують на це, це взагалі дуже зручно.
Ага.
То...
Да.
Так, я отримую, якщо чесно, від цього задоволення, це цікаво. Ну,
Ну, це тільки творчі люди зрозуміють.
я, ну, взагалі мені от такі, я постійно над собою працюю, то робота над собою – це поштовх вперед.
Ага.
Вчорашній день лишив вогонь, тримайсь від нього осторонь, та пам'ятай його тепло, бо ураган знесе стебло. Дивляюсь тисячі очей, тримає в пащі свій трофей, під захистом своїх мечей. Як війде слава у зеніт, створивши цей тендітний світ, смарагдом променіє вись, новим ім'ям ти назовись, і коли темрява впаде, шокує те, що в світ прийде, та блиск вогню не підведе. Знай ціль, доклади зусиль, по думках до сяйва дотягнись. Вже строк, ще один стрибок, на шляху до світла не спіткнись.
Ну, а крім всього іншого, скажіть, будь ласка, що це за рішення було і з чого воно виникло знов таке сісти за барабанну установку? Незвично це для дами, да? І тут раз, і ви на барабанах. Це ж з чогось воно виникло?
Ну, мабуть, саме з цього рішення, що дуже незвично.
Угу.
Ну, можливо, ну, хотілося себе спробувати взагалі так, щоб, ну, я сама граю на фортепіано, по спеціальності я хормейстер, але ж, ну, так, щоб грати на барабанах, ніколи в житті не грала, і це вирішила спробувати.
Ще в чомусь. Так. Яким чином, в кого ви навчалися?
Ну, мені допомагає зараз Владислав Ворона, от, і, ну, звичайно, свої якісь там побажання
Угу. Угу.
Володимир Кривогузов.
А не було остраху, що не справлюсь, не моє, чи просто хотіли попробувати?
Я постійно живу з цим острахом. Я постійно так живу з цим острахом, що щось не моє, щось не вийде, щось.
Угу.
Але, ну, знаєте, я така людина, що дуже швидко я відходжу від цих якихось негативних емоцій, і все время хочеться дивитися вперед, все время хочеться якогось позитиву, от, то ці всі негативні відчуття відходять на якийсь задній план, а...
Угу. Угу. Переважає віра в себе, як ви вважаєте?
Так, мабуть, мабуть, ну, з одного боку віра в себе, а з іншого боку, от,
Да? Угу. Довести собі, що ти можеш і це.
так, якось, ну, щоб якийсь розвиток був постійний.
Угу. Угу. Ну і на кінець нашої розмови хотілося б почути, от якби ви не вибрали сцену, музику, творчість таку, в чому б ви реалізувалися в житті, як ви вважаєте? Не задумувались над цим запитанням?
Ну, я взагалі себе якось іншої професії, ну, не, не уявляю.
Поза музикою не уявляєте? Ні?
Ну, я люблю квіти.
Це помітно навіть тут, у вашому робочому кабінеті.
Так, я люблю квіти. У мене вдома також багато квітів і, і в клумбах, і в розаріях, і також і, і кімнатні.
Угу. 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 Угу.
Але так, щоб уявити себе кимось іншим, мабуть, ні.
Ні.
Ні, ні. Знаєте, от я в минулому році тільки закінчила педагогічний університет, маю ступінь магістра, також хорове мистецтво, хоровий диригент.
Угу.
І чудовий педагог в мене був Сергієва Вікторія Михайлівна, і вона каже, от я не розумію, чому ти так довго сиділа вдома, чому ти до нас раніше не прийшла? Так ти ж, каже, ну ти дійсний музикант. А знаєте, як, ну, так приємно, тішить, тішить, звичайно, дуже приємно було це почути від такого, ну, талановитого, гарного, професійного педагога.
Тішить ваше самолюбство. Угу.
До речі, я і зараз навчаюсь, я в цьому році вступила також до педагогічного університету, тепер уже е, психолого-педагогічний факультет.
А на що вам це?
Для саморозвитку.
Да?
Так, так. Ну, це цікаво. Я, я вам вже говорила, що дуже люблю навчатися.
Угу.
Угу.
А що вам ще хочеться в житті? Я розумію, що як ну, напередодні професійно, будемо говорити, свята якісь підсумки проміжні підводяться і думається, що ж ще хочеться таке, чого не пробувала раніше.
Ну, навіть і не знаю стосовно того, е, мабуть, як то, знаєте, апетит приходить під час їжі, да. Ну, можливо, ще спробую в якихось там е, інших е, мистецьких якихось течіях.
Угу.
Е, а так, ну,
В житті багато всього цікавого вважаєте?
дуже багато всього цікавого, дуже багато. І хочеться, знаєте, все встигнути, все встигнути.
Да.
Але ж, ну, не завжди воно виходить. Але...
Я думаю, що у вас виходить усе, оскільки в тому, що ви назвали, ви успішна людина, багато в чому реалізувалися, значить, попереду ще можна подумати логічно так, роздумувати про те, що попереду ще багато цікавого. Я вам цього щиро бажаю і хочу вас привітати з прийдешнім святом, натхнення, творчості, і щоб спробувати себе в тому, в чому ви і не, не могли би придумати.
Дякую. <laughs> Дякую, дякую.
Ще треба зовсім трохи потерпіти. Зустрінем ранок і прийде фінал. Ми зможемо майбутнє вже зустріти. Ми зможемо забути за сигнал. І процвіте любов над Україною, срібним дощем із мрій вкрила виною. Більше не буде війн, горе вгамуємо, мир буде назавжди, волю врятуємо. Колись ми зможем поєднати вічність зі спогадами давнішніх степів. Розкриється у всесвіті величність, не буде більше чорно-білих снів. І процвіте любов над Україною, срібним дощем із мрій вкриє лавиною. Більше не буде війн, море вгамуємо, мир буде назавжди, волю врятуємо.
Навчились ми по-іншому цінити все те, що нам давалось без зусиль. Ми зможемо навіки зачинити все те, що задавало страшний біль. І процвіте, і процвіте, і процвіте над Україною. Більше не буде війн, горе вгамуємо, мир буде назавжди, волю врятуємо, і процвіте любов.